Добрий ранок, риболовна банда. Ну що, так як я вчора говорив, я знову на Десні. Красотка Десна. Вже е, друга локація. Нижче по течії, чим я був вчора. Так що людей просто тьма. Аби нам хлопці не зайняли місце, то я не знаю, реально не став, бо в мене багато хто поїхав в стайки. Е, тому що, ну, реально на Десні це піпець. Ну, вчора ми дуже класно порибачили, посиділи з хлопцями. Сподіваюсь, ви відео дивилися. Так що я на Десні, а хлопці, я з понеділка буду вже обнюхувати Дніпро і дивитися, е, е, шукати нові точки. Так що дивимося, сподіваюся, сьогодні буде цікаво. Зараз вам покажу, який у нас місцяк. От таке місце в нас. Два. Женя. Тут Жека стане. Тут я. Ну, коротше, такий місцяк. Отак ми машинку припаркували. Так що. Ой, а, а, а ранок просто. Просто красота. Красота. Так, друзяки, по прикормці. Грандовська Roach Black пачечка. І вчора в мене залишилось тут грам шістсот е, Big Roach Bream з копрою. Я оце все закину теж. Так що нічого видумувати не будемо. Чорна плотва Roach Black. О, запресована була. Друг на другі лежала. Ну, нічого, в мене є вінчик. Так. Я рахую, що мені півтора кілограма хватить на сьогоднішню сесію. Все, розбили ми її. Одразу вливаємо і зволожуємо.
Хтось в коментарях питав, що за венчик, покажу зараз. Це для гіпса. сто гривень в Епіцентрі. Я його купував, в принципі, ще за сімдесят пару років тому. Він отакий йде на чотири, а це я вже доварював. Раз, два, три, чотири. Це я доварював. З цим колом воно йде, це я вже доварив сам. Все, сто гривень. Не треба купувати по тисячі гривень чи там це. Ні, ну хто, у кого гроші є, в принципі, ну я не я рахую, що це, ну, нічим не відрізняється від дорогого. Все. А то, що туди було написано Престон, Матрикс чи Flagman, він краще мішати не буде. А взагалі ще краще всього мішати руками. Руцями, руцями. Так що отакій ситуації по, по вінчику. Дешево і сердито. Так, по фідеру у мене сьогодні знову три шістдесят, сто п'ятдесят Шерман. Палка просто для Десни бімба, чесно скажу. На одну сьогодні буду взагалі на одну, не буду я шукати дистанцію. Хоч і локація вже нова, але спробую я одною. Може, попаду одразу в правильну дистанцію і знайду рибку. Так, квівертип у мене карбон три унції. В комплекті тут іде два трьохунцьовий і п'ятиунцові карбонові два. Так, катушечка у мене теж Sherman Pro п'ять і п'ять, друга генерація. Здається, це друга генерація. Їх вже не випускають. Дуже вона мені подобається. Ну і шнур восьмижилка. Теж Sherman Pro, але ще старий. Скоро з'явиться новий. Новий Sherman, новий Armadale. Так, друзяки мої, почну я сьогодні з Mavor Katana десять дев'яносто, дванадцятий номер. І з метрового повідця жилка нуль дванадцять Armadale Grand. Так, друзі, ну, розвід, насадка по весні у мене це три-чотири мотилика і одна-дві піночки.
От я з неї завжди починаю перші закиди. Там три-чотири. Темп сьогодні буду тримати е, не п'ять хвилин, а три хвилини. І, бо вчора я витримував темп п'ять хвилин. Перше клювання я чекав десь хвилин ну сорок пройшло до першого клювання. Тому я сьогодні буду кормитися трошки більше. Звісно, темп буде у мене теж три хвилини. Це на дві хвилини менше. Ну що, хлопці, перший закид. Ось така у нас прикормочка вийшла. Це Roach Black грандовська і вчорашній Big Roach Brim з копрою. Ну що, погнали, перший закид. Давайте закинемося. Ой, вмісті зі мною. Так, повідець, я вже казав, це метр. Гніздичка вісімдесят грам з шипами. Так що, ну що, перший закид. У мене тут, правда, дерева.
Сьогодні перший весняний фідер на
Так, ззаді не, ці, не цепляюсь. Ага, опа.
побачимо, що сьогодні буде. Чекаємо.
Я сижу в такому обриві, тому може бути, що...
Такі мальовничі місця.
Так, перший закид. Є в кліпсі. Норм. Глибина тут в районі шести між чотири і шість метрів. Все, упало. Так. Ну от якось так. Зараз так настроїмо, щоб, якщо що, видно було вам клювання. Бокову камеру я поставив теж. Все. Так. Все, нормчик. Під берегом іде обраточка, як думаю, вам видно. А далі на тридцяти трьох метрах я закліпсувався. одинадцять колишків. О, я без колишків нікуди не їжджу. тридцять, одинадцять колишків по три метри між ними, це тридцять три метри. От так от. вісімдесятка стала вроді би. Під берегом обраточка. Там течія. В принципі, вісімдесяточка стоїть. Ну що, будемо пробувати.
Так, друзі, така ситуація. десять кормушок відгрузив з темпом три хвилини. Жодного клювання я поки не побачив. Дуже тяжкий тут такий рельєф. Тут і дальше, і ближче, і ракушняк, і різкий свал. Коротше, тут постійно одна і та ж глибина. Ну, поки що я не розібрався, або ж ще не, вона не вийшла. Я халут не хочу доставати, щоб не, ну, якби себе більш е, перепровірити. Тому, якби розбираюся ще. По наживкам поки жодного клювання не бачу. Женя, здається, єлі-єлі щось там тичок якийсь бачив, але один. Так що так, така ситуація поки що. Грубо говоря, в нас зараз... Е, зараз це йде таймер. восьма сорок три. Жодного клювання поки не видно було. Темп тримаємо три хвилини. Женя дві. Зараз я перейду на темп п'ять хвилин. Так, друзі, перша. І ситуація у нас така. Без тринадцяти, без дванадцяти хвилин десять. Зараз я прийду, вам все розкажу. Чому так сталося. Куди я... Ой, іди сюди. Куди я дві години витратив впусту. Жень, моя теорія права. Зараз я вам, хлопці, все розкажу. Зараз я вам все розкажу. Отак можна лоханутися. Так, друзяки, а тепер ситуація у нас така по рибі, по дистанції. Зараз без п'ятнадцяти десять тільки одержав перше клювання і перша риба. Розказую і показую свою помилку. Я боявся цього, але я її знайшов, цю помилку. Дві години я викинув в нікуди, коротше. Отут люди стоять. Скільки машин он стоїть. Ну, тут же Жека, отут я. От люди стоять. І там далі машина. Вон. Піпець. Ні в кого не клює. Від слова зовсім. Що в нас вийшло? Дивіться. Так, я показував, що тут обратка. От. Бачите, на грані обратки я закліпсувався. Хоча, хоча, перекліпсувався, хоча е, одинадцять колишків, це тридцять три метри. Дуже перспективне місце. Там і ракушняк є. І перед ракушняком пряма, е, прямий рельєфчик. І після ракушнячка бровочка. Ну, коротше, там супер. Але оказалось, риба у нас стоїть от тут. Щас, от тут. Деряб, грубо говоря, отак іде обраб-, обратка. І от на цьому е, шматку ділянки, оце обратка. Отут якраз я перекліпсувався. Риба стоїть от якраз між обраткою і течією. От така ситуація, друзі. Дві години я втратив. І зараз все починаємо заново. Опа. Щоб ви розуміли, це з нової дистанції, з другої вже, перекліпсованої. Е- третій закид. Зараз глянемо, що це. Густіра. Густіра, друзі. От така от ситуація. Бачите, як, які помилки. Тому ще раз кліпс, е, вибір точки лову — це дев'яносто процентів успіху, навіть не прикормка. Прикормка — це затримати її. Якщо ви не там ловите, ви, ну, ніяка прикормка, ніякий трапер, В Д Е вам не поможе. І навіть той же Сонобайтс, який коштує шістсот гривень за пачку. Повірте, саме головне — це вибір правильний точки лову. Запам'ятайте, це як отче наш. Так що в мене все починається заново, якби. Відпускаємо його. Дивіться, який красень плаває. Угу, красавчик. До мене тут приплив. О, попозує навіть, позує. Коротше, перекусили з Женей. Да. Ну як тобі ход плотви? Блогерський.
Стоїть.
Блогер, бло, блогери ж не, не брешуть же, правильно?
Щось блогерів нема. Не бачу, як і, собственно, ходу плотви.
<laughs>
Різні дистанції, різні поводки, насадки, прикормки, поруч скільки людей. Щось ходу плотви такі, як ото в коментарях в Ютубі. Тому виїжджати на природу точно треба, рибалка — це цікаво, природа — це супер, от, відпочинок, перезавантаження. Але ходу плотви ще немає, риба ще десь десь. Серега, де вона?
Не знаю, де вона, але ну таки, ладно, зранку ми провтикали дистанцію, наприклад. Да, перекліпсувалися, але пізно вже. Ну так весь остальний берег що робить? І причому всі з колокольчиками стоять, взагалі не чутно.
Щось той берег, он взагалі роз'їхався.
Той берег роз, роз'їхався. Та, на тому березі він взагалі, була в кожній дирці люди, зараз все, роз'їхались.
Тому
У мене що, дві рибки, ти побачив одну покльовку.
одну покльовку.
Все.
Все.
І дистанції вже перепробували все, нічого не їсть. Мотиль пробували, пінки пробували, париші пробували, кукурузу пробували, а хробака ти не пробував, чи пробував?
Пробу, он стоїть хробак, подрезка, опариш, пінка,
Кукуруза, все, пуфіки. Коротше,
сипуха, там, типу, коріандр сухий додаєш, щоб наче як така там оця пильця і ароматика. Ні хрена. Тому не знаю. Риба ще спить.
вона, понімаєш, попадає. От вчора я одловився нормально, тут приїжджаєш, ну вчора тридцять дві штуки, грубо говоря. Да? Е, сьогодні приїхали. От того місця ми стоїмо, ну, ну ста метрів немає. Але тут обратка, трохи другий рельєф, тяж, тяжче. Але результат отакий. Причому ніде, навіть на тому місці я ходив до хлопців, у них все печально. Тобто, якби, ну я хоч дві густерки зловив, а в тебе взагалі.
Ну, теж да. Да.
Ну будемо пробувати, можна після обіда впиратися. Ну реально, ніхто не розраховував на таку риболовлю.
Ми тут, річка тут, тому пробуємо. Друзі, виїжджайте, пробуйте, кайфуйте.
Більш всього я розумію, що це ситуація така з кльовом, тому що немає води. Щоб ви понімали, я приїхав в цей островочок, весь був у воді. Зранку пацака касалась води. Зараз води немає, тому що я тут воду не міг набрати. Спустився. Розумієте? Тобто вода стояла, бачите де. Тобто, грубо говоря, дивіться, скільки води немає. От тому я думаю, що в цьому і вся причина, що немає ні в кого, нічого. От можна просто гуляти по березі. Тут все вода була. Ти бачиш, як вода упала?
Да?
Дивися. Оцьому може бути і причина.
Так що такі справи, друзі. Не знаю, з понеділка я на Дніпро поїду. Але розумієте самі, хода плотви все рівно немає. Тому що люди он кидали діпера, риби немає. Розумієте? Вона якось може набігами виходить. Коротше, будемо сидіти. Зараз рівно дванадцята. Будемо сидіти. Потихеньку перезакидуватися. От такі реалії. Що маємо, то маємо. Так що все по-чесному. Тому що в прошлому році, щоб ви розуміли, це все було залито. І моя машина стояла в воді. В воді я вам ставлю відео з Тіктока, як мене тут топило. Отут я сидів, мене отут по коліна води було. У мене машина повністю була по пороги в воді. Тому, ладно, в прошлому році розливи були і ще скидували з моря воду. Але ж в цьому році зовсім води нема. Ну, це просто жах з водою. Це просто жах, що коїться з рівнем води. Так що із-за цього може бути. Так, друзі, поки у нас провал в кльові, ми трошки попрацюємо руцями. А руцями це ми позбираємо сміття. Бо те, що ми побачили тут, не дуже радісне. Пакетів великих немає, але хоч щось, да давайте вивеземо. Так. Хоч якийсь пакет освободимо і вивеземо. О, і в тебе. Дивіться, просто жах. Ну, це просто піпець. Що це твориться? Реально пісець. Все, що зможемо, позбираємо. А вивезе просто пляшки. Просто, ну, реально. Ну, люди, ви п'єте не дешеву водку. Не можете вивезти за собою. Оце ж пакети, це все не гниє. Розумієте? Видно хтось. Зараз я ще тут позбираю. Видно, от свіжа.
На моєму місці свіжі от фантики. От. Окурки лежать. Свіжий фантик, вон хтось гулівер чи що це? Ну реально. Що ж ви засираєте природу? Просто це піпець. Два пакета Жені знайшли. Зараз позбираємо. Пластик це таке, що саме токсичне. Туди ж залізти ще. Дивіться. А! Щось вколо вже. Свині. Це, кстати, стара серія. Інтеркріль. Коротше, будемо, хлопці, збирати. Як тепер отсюда вилізти? Чисто пластик забирай. Вон з краю бутилки пластикові. У мене вже повний. Треба ще ж зав'язати його.
Можна попшикати антисептиком після этой херни.
Фу. Давай, руки побризаємо антисептиком після свиней. Два пакети зібрали, більше у нас просто немає пакетів. Фух, да й не влізе все. Ну хоч трохи вже чистіше стало, да? Согласись.
Сто відсотків.
Ну реально свині, просто свині. Ну, щось смикає. Да. Це треба було чекати майже п'ять, шість, майже п'ять годин. Давай, давай, обходь, виходь. Опять синець. Витаскуй свою фігню цю. Перекинув мене. І щоб ви розуміли, що ми. Коли в мене крайня риба була? Десь в районі одинадцяти? Ну от, а зараз у нас пів п'ятого. Женя зловив до цього два сінця і все.
Причина в тому, що немає води. Просто немає води від слова зовсім. Отака, хлопці, ситуація. Ми вирішили ще півгодини посидіти, але потихеньку складуватися. Отак от. Така ситуація на Десні. Сьогодні п'ятниця, двадцять перше березня. Народ весь роз'їхався майже. Поприїжджали типа на ночну багато людей. Але самі розумієте, якщо води не буде, то яка там попу риболовля. От так от. Така у нас ситуація. Ну що, друзі, отака в нас була риболовля. Женя, краще слово тобі.
Це без слів, друзі. Рибалка трудова. Є певні, були певні очікування, точніше, але природа, і, а саме течія, рівень води дає про себе знати. І, на жаль, у нас з Серегою сьогодні скільки в тебе там? Три рибки.
Три.
Три рибки. У мене дві трудових рибки. От, да, прикольно.
І, і один якийсь там непонятний.
На жаль, не сфотографували, не відзняли. От, е,
А по березі розкажи, що.
е, людей тьма на тому березі. У нас ліворуч, праворуч, відповідно, різні дистанції кожен пробує. Е, корма, насадки, довжина повідців, а кльову ровно. <laughs> Тому, що його робить?
Все, все сказано. По ходу рівня води як не було, так і не буде. І, здається, я не знаю, чи я випущу це відео, але ми записуємо. Ну, е, ще раз, да простять блогери з гучними назвами «Ход плотви». Ти хоч...
Нема ходу плотви!
Так що, друзі, отак. Все, друзі, до зустрічі на воді.
<laughs> Лайки, підписки, колокольчики Сергію Батьковичу.
Все, друзі, мирного неба. Зустрінемось на воді.